Всім привіт! Мене звуть Андрій. Е, Сьогодні е, моїй мамі після обстрілу страшного Києва, коли зникло і світло, і електрика, особливо лівий берег постраждав, позвонила моя молодша сестра, яка зрадила свою країну, е, підтримала Росію в дві тисячі чотирнадцятому році. Перезвонила і сказала: "Мама, э, набирай воду, в Киеве не будет воды" і так далі подобне. Так от, я хочу усім цим людям, які зрадили е, у свою країну, е, відповісти. У нас усе буде добре. Іде відновлення. І електрику відновимо, і водичку відновимо, і тепло буде у нас у, в усіх містах. А у вас буде усе дуже погано. Зараз немає води. Скоро зникне світло. Бо Донеччина зараз стала такими величезними майстернями для ремонту російської техніки військової. Ось. Далі буде ще гірше, прийде зима. Хто не знає, зима на Донеччині, м'яко кажучи, ну, така своєрідна. З вітрами, е, з морозами до мінус двадцяти. Може прийти дощик зі снігом з вечора, а вночі вдарить мінус десять, мінус п'ятнадцять. Тому у вас, сепари, буде усе дуже погано. Я вам рекомендую виїжджати з Донецька, тікати з Донецька. Донецьк – це Україна, і ми туди ще повернемося. Ми усе відновимо, ми все перебудуємо, а ви нам не потрібні. Ви збирайте речі і потроху виїжджайте на Московію. Вам там місце. Усім гарного дня. Пока-пока.